Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Dr.Clinic березень-квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, каталог буде діяти у нас два місяці. А, отримала декілька каталогів і що хочу сказати, дівчата чекають, просили, знімаю. А, не знаю, двояке у мене таке відчуття з приводу каталога. Буває, бували і кращі, але м, є деякі новинки, є а, дуже класна акція, яка мені взагалі сподобалась. Сподобалось, що вона буде діяти цілих два місяці. А, особливо це буде весною, і там будуть такі продукти, які вони необхідні а, на акції, дуже класні. Тому давайте будемо дивитись. Єдине, що не засмучує, що навіть якщо в каталозі б не було жодної акції, протягом місяця кожні два, п'ять, там три дні дають нову акцію, і кожен для себе обирає ту, ту, яка йому підійде, яка йому сподобається і дозволить максимум зекономити, на, заощадити на своїх е, покупочках. Тому давайте будемо дивитись, що такого класного, цікавого нас чекає е, наступ в першому і другому місяці весни дві тисячі двадцять п'ятого року з компанією Dr.Clinic. Твоя весна, твій час сяяти. Отже, е, на початку у нас, як завжди, новинки. Дезодорант спрей сто дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, один жіночий і три чоловічі. А також ось такі набори мене зацікавили, тому що тут іде два набори чоловічих, три жіночих, і до складу набору входить туалетна вода сто мілілітрів плюс парфумований дезодорант. Ну, будемо дивитись, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, обов'язково буду брати. Ціна, в принципі, непогана для такого мілітражу і плюс ще з дезодорантом. Тому, які вони будуть по якості, по стійкості, це обов'язково буду замовляти і тестити. Так, далі, ось ці наші аромати, це улюблені аромати, напевно, і моїх клієнтів, і моїх дівчат. двадцять мілілітрів та п'ятдесят, ціна незмінна, триста тридцять дев'ять та дев'ятсот сорок дев'ять. Єдине, деяких уже навіть на складі немає, чекаємо поставочку, закінчилися. А клієнтам дуже подобаються і дають на них акції завжди і мінус п'ятдесят, можна навіть з мінус п'ятдесят відсотків знижкою їх придбати. А, так, далі, б'юті ціна двісті дев'ятнадцять гривень на гель для інтимної гігієни від Лоренті. І для чутливої шкіри, і для, а, і заспокійливий.
І той, і той класний. Далі акція один за двісті п'ятдесят дев'ять, два за двісті двадцять дев'ять, лосьйони для тіла триста п'ятдесят мілілітрів з дозаторами. Дівчата купують, класні, тому і вигідно буде придбати. Наші скраби для тіла, серія Лоренті, міцелярочка, спрейчики, шампуні, масочки. Також ось ці дуже класні е, двохфазні спреї-кондиціонери. До речі, на десять гривень подорожчали. Багатенько деяких позицій вже здорожчали на десять гривень. Так, мінеральні рум'яна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже класна тоналочка. У мене її купують навіть без акцій. Клієнти розпробували, зараз взагалі дуже класно, ну, от, замовляють. Так, водостійка підводка фломастер двісті шістдесят дев'ять гривень. Будемо листати, якщо немає акцій, тому що каталог сто сімдесят дві сторінки. Так, матова помада двісті дев'яносто дев'ять гривень. Блиск для губ двісті тридцять дев'ять гривень. Мені, до речі, подобаються блиски. Наші аромати, дезодоранти, дитяча серія. Так, б'юті ціна триста вісімдесят дев'ять гривень на сироватку з азелаїновою і саліциловою кислотою та вітаміном Д три. Ось така ось у нас сироватка йде для обличчя. А далі це у нас професійний догляд для волосся. Мені дуже сподобалось, що ось на оці сиворотки також дали сироватки, дали акцію, тому що а, саме сьогодні я її навіть огляд знімала, ще не виклала вам на канал, не знаю, він мені не подобається. Але а, ось цю сиворотку замовила у мене клієнт. Ми коли її протестили, вона наскільки класна, ну, прямо от дуже зволожує класно, вбирається, і таке приємне відчуття на обличчі, що я обов'язково буду замовляти. Я не знаю, мені подобається опис із ретинолом. І оця, взагалі, мені здається, що всі будуть дуже класні. Так, є. Б'юті ціна триста тридцять дев'ять гривень на гель для очищення обличчя і на спрей для інтимної гігієни. Так, далі. Далі наші аромати. Все без акцій. Так, безсульфатна серія, аромадифузорчики, неймовірно класний антивіковий крем для обличчя. Не бачу, чомусь немає навколо очей, для шкіри навколо очей. Я його хотіла замовити, але дивлюсь, щось немає в каталозі, вже не представлений. Дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень. <laughs> В лютому придбати набагато вигідніше. А, так, сто двадцять дев'ять одне, два по дев'яносто дев'ять гривень, натуральне мило від Cosmolife. Так, далі. Кожен другий парфум зі знижкою тридцять відсотків Saint. Це у нас ідуть і чоловічі, і жіночі. чотириста, так, де наша ціна? чотириста тридцять дев'ять коштує один, а на інший йде мінус тридцять відсотків, потім, потім ще ваша знижка тридцять відсотків. Дуже вигідно. Так, Все без змін, аромати чоловічі також без змін. Кожен другий продукт зі знижкою мінус тридцять відсотків. І бі бі тоналочка, і інтенсивна маскуюча тональна основа, і консилери, і стік для контурінгу. Так, далі тут все без змін. Помадки, блиски. Є серії для обличчя. Так, крему вже з пребіотиками немає. Б'юті ціна на денний крем проти зморшок. До речі, у мене клієнти дуже гарно його купують і їм подобається. Так, один за сто дев'яносто дев'ять, два продукти по сто сімдесят дев'ять гривень кожен. Тут у нас ідуть і двохфазні для зняття е, макіяжу, і міцелярочки, і е, тонік, і пінка для вмивання. Будуть на акції. Так, з муцином. Це у нас для обличчя, масочки, пілінг скатка, сонцезахисна серія, дитяча серія. Тут все без змін. Так, гігієнічні прокладки, пінки, гелі, лосьйончики, все без змін. Я тому швидко пролистую, тому що відео буде немаленьким. Каштан сто сімдесят дев'ять гривень, не подорожчав. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень дезодоранти. До речі, дуже класні. Ось цей зелений чоловічий мені дуже подобається. Наші новинки лютого, гелі для душу вже розповідала, мені подобається. Ось цей чоловічий взагалі б'є всі, всі продажі. Ми його замовляємо на презентації, коли беремо, його <laughs> забирають одразу, <laughs> купують там на місці. Так, знову новиночка. Це у нас іде спрей для фіксації волосся та мус для укладки волосся по двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотириста мілілітрів і триста мілілітрів мус. Так, є наші фарби для волосся, це теж новинки. До речі, ось на ось цей набір для відновлення волосся та боротьби з випадінням. Б'юті ціна тисяча сімсот сімдесят дев'ять замість тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. До складу набору у нас входить шампунь проти лупи, далі у нас іде спрей для захисту і проти випадіння, і вітаміни для зміцнення волосся, нігтів та шкіри. Дуже класний, дівчата за них на презентації, коли розповідали нам, там дуже класний опис, склад, і це фірма Віапеція, яка виготовляє у нас вітаміни, які продаються в Турції в аптеках, тому дійсно дієвий. Так, наші шампуньки, рослинні шампуні, спрейчики, ці масочки. Тут все у нас іде без змін, без акцій. Так, Наші протеїнові комплекси дуже подобаються, але ціна теж класна. А, так, вітамін С буде шістсот шістдесят дев'ять на знижці. І що це? Дієтична омега шістдесят капсул буде теж на знижці. І так, дієтична добавка для підтримання імунітету є. І також ось ця омега також буде на акції вісімсот дев'ять гривень. Ось та акція, за яку я говорила, що мені прям дуже сподобалась, тому що тут ідуть ті продукти, які гарно продаються, вони недорогі, але дуже дієві. Це у нас іде виробництво Україна. Отже, один плюс один – три. Протягом двох місяців буде така акція, що ви можете купити два продукти, третій отримати в подарунок, і тут в будь-якій комбінації під подарунком за одну гривню. Тобто ви два купуєте, як зареєстрований консультант, у вас, наприклад, ще є знижка, для клієнтів цього немає, але мінус тридцять відсотків ще йде, і за одну гривню ви отримуєте продукт. Дійсно класна, крута акція на круті продукти. Так, далі. Тут все у нас без змін. Б'юті ціна на новиночку лютого, засіб для миття унітазу. Їх три види у нас іде: лимон, морська свіжість та хвоя. От, ну, тому хто з дівчат уже купував, треба дізнатися відгуки. Якщо відгуки класні, то треба брати по акції. А, до речі, ось саме на оцей засіб для чищення ванних кімнат у моєї дівчинки в структурі вже є відгук від клієнтки, що засіб неймовірно кайфовий і їй сподобався, сказала, я в захваті. Я читала той відгук, і тому класно, що саме він буде на акції триста дев'ять гривень. Так. Це у нас красивий старт для всіх, хто зареєструється, є можливість придбати акційні набори один з чотирьох на вибір під, ну, під знижку. Тому що навіть на ось ці набори, які і так виходять набагато дешевше за цією сумою, на них також іще йде знижка. Сьогодні оформлювала з новачком замовлення, і я прям здивувалася, я щось думала, що на ці набори вже фіксована, фіксована ціна, але ні, на цю ціну вона замовляла ось цей «Мамина турбота» дитячий, хотіла замовити цей, але не було ось цього гелю для прання в наявності, тому він недоступний, і вона замовила ось цей. Будь ласка, дуже класний. До речі, хто ще не зареєстрований, хоче оформити собі дисконт від двадцяти шести до тридцяти відсотків, користуватися якісним класним продуктом по гарній знижці і також отримувати, приймати участь в безлічі додаткових акціях, так мінус п'ятдесят відсотків на продукцію або щось в подарунок. Заповнюйте посилання ось тут під відео і ласкаво прошу до себе, до команди.
Ну і на останній сторіночці у нас є ось така акція. За кожні сто сорок дев'ять гривень крем за сто шістдесят дев'ять гривень, який коштує триста дев'ять. У мене, особливо влітку, восени, дуже класно купували ось цей освітлюючий крем. Так, давайте сфокусуємось. Освітлюючий крем для обличчя з вітаміном С. Тому відбілюючий крем для тіла я не брала. Це у нас висвітлює і під пахвами, зону під пахвами, коліна, лікті в описі. Тому я не знаю, можливо, також будуть замовляти. Але ось цей з вітаміном С, він дійсно дуже класний, дуже гарно вбирався, працює, дуже гарно зволожує. І тому я думаю, що він <laughs> вигідно його буде придбати і потім продати. Ось такі каталоги, такий каталог буде діяти протягом двох місяців. Усі додаткові акції я вже тоді пишу у себе в робочому чаті. Тому, хто хоче приєднатись до команди, ласкаво прошу. Каталог друкований, тестери, які по можливості в мене є, я відправляю безкоштовно, ви сплачуєте лише за доставочку. Тому всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного настрою останнього місяця зими і вже чекаємо на березень. Всім пока!